Всім привіт! З вами я, Богдан. Сьогодні я розповім, чому Roblox усе. Так, чому Roblox усе? Він став, ну, повним калом. Тому заварюйте чайок та беріть всякі солодощі, а ми починаємо. Чому все-таки Roblox став калом? Ну, по-перше, ну, сама платформа Roblox, ну, не кал, тільки именно і ігри самі, на якому плейси його публікуються, именно, ну, не кал, деякі норм. Ну, а зараз які вони стали, ну, такі собі. Быстро пройшов їх, да й вже наскучило. Як, наприклад, той Blox Fruits. Там, звісно, гриндить треба, дуже багато гриндить. Ну, там за допомогою гринду можна буде залишитися надовго, бо можна буде отримати різні приколюхи там. Тому так. Щодо інших ігор, ну, вони стали такими скучними. Як, наприклад, 99 ночів в лісі, ну, там получив всі бейджі, ну, сразу ж бажання грати відпадає. Далі. Ну, далі що у нас? Blox Fruits. Він вообще для другої теми, ну, але я розповім, що він окончательно буде скоро RIP, якщо обнови 27 не буде. Щодо Grow Garden, а ну, як би вам так сказати, трохи, щоб ви не образились, якщо це буде для вас трагічно. Ну, він став скучним. Бо якщо, ну, і не саме лучше получити, верніше отримати, то, ну, він наскучає дуже швидко. Тому так.
І онлайн там для мене і справді фейковий. Ну, бо не може тупо грати 3 мільйони гравців, навіть майже 4 мільйони гравців одночас. Тому так. Так що, ну, по Pixel Blade я буду також записувати відео. І якщо ще знайду якісь цікаві плейси, то також буду по ним робити трохи відео. Але зараз Pixel Blade поки буду багатенько, ну не прям багатенько, 2-3 відео ще запишу, може навіть 4. А потім там я буду робити якісь нові відео про якісь нові плейси, якщо вони вийдуть. Або про оновлення в Pixel Blade та ще в чомусь. Тому так. Але якщо так буде далі, то, ну, я перейду на більш другі і відео, другу тематику. А саме на Roblox розбори. Так я буду розбирати все, весь і вся крінж із лайка, тіктоку та Ютуб, Шортсу по Роблоксу. Тому так. Але головне, чому ж все-таки Roblox усе? Ну, все із-за ігор, які стали, ну, як би вам сказати, одинаковими. Ну, не прям одинаковими, але геймплей все таке, ну, не прям різне. Як, наприклад, в тому Блоксфруті. Там буде що ще вам робити. Тому так.
І складується один жирний вывод. Прям дуже жирнючий. Що Roblox, якщо він не почне все виправляти, банити читерів там, не перероблювати репорт і не давати всякі тупі бани за всяку фігню. Як, наприклад, один раз мені дали бан за фігню. Що я сказав? Го в 99 ночей в лісі. А мені дали бан за те, що я типу булю. Там було розписано, та куди ти йдеш і що таке. І все таке. І все таке. Да. Тому Roblox все-таки скоро помре, якщо не буде нічого ісправляти. Я думаю, якщо він не буде нічого виправляти, то він десь помре у 2026 році. Ну так, будемо пам'ятати, любити за те, що він нам дав дитинство. Тому так. Але вже все на цьому в мене все. Тому всім пока-пока та до нових зустрічей.